Лев - дідуган, Леонід Глібов. Лев - дідуган на світі довго жив, багато лиха наробив. На старість підтоптавсь, нема вже тії сили, що при здоров'ї мав. І ноги трусяться, і очі помутніли, зовсім нікчемний став. Лежить, откинув хвіст і смерті дожидає, а ще ричить, і зозла позирає, неначе хоче настрашить. Минулися вже ті роки, що розпирали боки, тепер усяк йому віддячить норовить. Колись він скрізь страшив, тепер у верболозі, як той горох, мовляли, при дорозі. Хіба не схоче хто, той тільки не вскубне. Кабан кликом під боки стусоне, жаднюга вовк рвоне його зубами, бугай товче рогами. На що вже зайчик стрибунець, і той урве хоч хвостика кінець. А капоснії лисиці аж весело креснуть його по пиці. Недужий лиходій і стогне, і харчить. Аж бачить, і осел біжить. Щоб і собі хоч раз його вбрикнути. Лев голову підняв, силкується гукнути. Ой, де ж ти, смерть моя, закрий мені навіки очі, щоб вже не бачив я зневаги тяжкої, дурної поторочі. І справді, тяжко що й казать. От до чого силенний лев дожився, бодай би був не народився, як так життя своє кінчать. Хоч соромно, а можна прирівняти і деяких людей до тих звірей. Не треба людям забувати, хто вік по-божому прожив, ніколи зла і кривди не чинив, того до смерті будуть поважати і добрим словом поминати.